Доброго, ми з України. Почалась Вальгала, викатали розраби нового героя. Це буде огляд. Героя в мене нема, не знаю, хто його піймає. І, можливо, якісь будуть коригування. І ловити я його точно не збираюсь. Далі поясню чому. Значить, Велес, правитель підземного світу. Велес — це слов'янське божество. Значить, клас у нього паладін обет искупления. Тобто він може бафнути собі захист. Якщо на нього навіть камінчиком попало чи ультанули, може бафати собі захист, здається, на 25%. Як для нього це клас гарний. Йому підходить. Далі ніяких примочок в нього більше немає. По статах. Стати заточені чисто під захист. І це є герой захисту. Атака в нього 682. Ну, така собі, як для п'ятірки ніяка. Але далі броня в нього 792. Тобто вже майже 800, це без нічого базова. Це вже досить круто. І здоров'я в нього 1504. Це також досить багато. Є такі герої, які на емках не мають стільки здоров'я. От я собі буду вкачувати того самого Камазоца емками в атаку, і я сумніваюся, що в нього взагалі 1500 буде, бо в нього базово там 1200. Тобто, як для нього, для його функціоналу стати дуже гарні і заточені в захист. Далі пішли по мані низька. І це є не дуже добре. Але з урахуванням того, що він далі робить, по ульті його, ну, якби йому дали середню там, чи швидку ману, ну, це була б імба. Імба в захисті. Тому що використання героя досить специфічне, вузько спеціалізоване. Титан ні, якісь турніри, можливо, да, але захист, тупо захист. Команду оборони на війну, можливо, на турнірах захист. Далі я його використання ніде не бачу. Навіть той самий Кисямбо, він заходить і в атакуючі тапки. А цей, ну, не знаю, скільки з нього буде користі, хіл такий собі він. Розсіює негативні ефекти у всіх союзників. Тобто він клінер. Починається ульта з цього, це, звичайно, плюс.
Тому що все, що є, він розсіює. І далі основне ультимейт його буде розповсюджуватись на героїв команди. Кожний павший союзник має шанс 35% возродитися з 15% здоров'я. Так собі. На фоні Аліски, де 50%, на фоні того, що і є герої, які відроджують з більшим здоров'ям, ну, не погано, але й не дуже добре. Для нього це, ну, як сказати, не самий кращий навик. Чому? Тому що зараз у нас фіолові центра, його ставити можна в центр, це захисний герой. Але справа в тому, як він буде в центрі стояти, то його першими будуть виносити. Тобто, ну, так собі це відродження. Тому що якщо, ну знову ж таки, якщо винесуть, то винесуть його зразу. І нікого він відроджувати не буде. Якби це був жовтий герой, да, на плечі, то було б, можливо, краще. А оскільки це центровий герой в реаліях гри, то, ну, якби таке щось. Всі союзники отримують плюс 35 до захисту на 3 ходи. 3 ходи маловато, вже є і 4, і 5 ульта діє. 35 до захисту, ну, непогано. О, далі всі союзники відновлюють 420 очків здоров'я на протязі 4 ходів. Тобто, і тут не вказано, що може перевищувати максимальне здоров'я. Тобто, я так розумію, він як дракон не накидає макс ХП. Чи той самий Кисямбо. О, і далі всі союзники отримують 45 захисту проти стихії світла на 3 ходи. Це якби добре, тому що він буде в центрі, його будуть старатися розшатати жовтими, жовті на нього не будуть заходити. В цілому підсумую, який вердикт. Десь би оціночку цьому герою я дав 9, не більше. Чому? Тому що дуже вузька в нього спеціалізація використання. В центрі, хто його піймає, можливо, він буде і краще Кисямбо стояти. Просто фіолових героїв в центрах дуже багато. Крутих, імбових і так далі. Це теж якби Можна сказати, імбовий центр. Але все, на цьому обмежується його використання. Кого немає там Валентина, Кисямба, якихось Арахт, Люциферів і т.д. і т.п. цих шльомів, не пам'ятаю толком, як його звати. Але ну, досить багато фіолетових героїв пітьми, які в центрі гарно стоять. Це ще один з них. От що мене спонукало навіть цей огляд зробити, висловити свою думку, я не розумію логіки розрабів. Тобто, як на мене, для того, щоб гра ставала цікавіша, треба випускати якийсь новий центр, імбовий іншого кольору. А вони додають навпаки ще фіолетового героя. І в цьому плані от, гра починає тормозити, немає розвитку, немає змін. Фіоловий центр вже рік у всіх топових альянсах. І такими героями вони тільки додають те, щоб цей фіолетовий центр залишався. Тому що, ну, знову ж таки, не впевнений, кращий він за Кисямбу, гірший за Кисямбу. По статах однозначно кращий. Дивлячись, хто в нього буде стояти на плечах, можливо, і він і краще буде стояти багатьох там імбових центрів, які зараз є. Але ну, присвоїти йому дуже гарну оцінку я не можу. По одній простій причині, що використання — це просто центр на війні чи там в турнірі якомусь. І все. Дякую за увагу. Лайкайте, підписуйтесь.